Архітектор Рева. Красотка. Ось так воно виглядає, ця скульптурка. Платний пляж. Дуже шикарно. Трошки закинуто тут. Ліжка ось такі шикардосні. В общем, робота йде. Іду далі плавати, бо людей небагато. Вода чудова. Сама тільки плавала. А це пляж Рада. Ось так вони виглядають прямо. Матраси, ліжка. Ціни вже не буду дивитися, ну десь двісті гривень, мабуть. Я не знаю. Шикардос, але так само можна прийти і насолоджуватися. Краса. Ось так. Вода стікає. Ось можна прямо під камінням відпочивати тут. Людей тут не дуже багато. Типу таємний пляж. Хоча про нього знають всі. Ось тут скали, море. Трошки прийшлось пройти. Саме на пляж Собачка по трасі здоров'я. Так що іду саме сюди. Сподіваюся, що я кудись в будь-якому випадку я прийду. Саме тут цей пляж. Є тут невеличке кафе, де щось можна придбати. Морозиву водичку. І ось так до моря. Я спочатку хочу подивитися на каміння згори. Море згори виглядає просто неперевершено. Такий колір ізумрудний. Тут були суви, то близько підходити туди не можна. І там ось каміння. Ось подивіться, як виглядає згори. Після кожного шторму він перероблює. Ось. Я зараз тут спробую спуститися. Саме головне не рухнути, бо взуття таке стареньке, комфортне. Ой. Але я думаю, що я спущусь. Чому ні? Бо обходити туди не дуже хочеться. Так що сьогодні собачка так випадково навіть і не думала, що я сьогодні опинюсь тут. Думала, що я сьогодні буду в Крижановці плавати. Ось так виглядає це каміння. Такі різні фігурки.
І там уже пляж. Ось так виглядає, якщо щось видно згори. Ось так. Все, йду плавати. Ось можна прямо під камінням відпочивати. Тут менше людей. Тут люди приходять з собачками, більшість. І просто приходять по пляж поблизу. Ось так каміння, десь тут щось завалилось. Хоча зараз і не дуже видно. Хочу по воді все ж таки йти. Ось так. Собачки все ж таки є. Водичка дуже приємна. Прямо дуже шикарно. Зараз буду плавати нарешті. М-м, як чудово. Людей тут не дуже багато. Типу таємний пляж. Хоча про нього знають всі. Ось тут скали, море. Шикардос. І ось тут можна піднятися, там є сходи. Нарешті йду плавати. Нарешті відключила мікрофон. <laughs> Заходиш так. <laughs> Да. Ой, шикардос. Ой, шикарно. Неймовірно. <laughs> А, клас. Зараз пониряємо.
Шикарно. Шикардос. Вау. Ближе, ближе, ближе. Скажите ваши ощущения. Шикардосна водичка, просто неймовірно. Ой, і пісочок тут, каміння мало, в основному пісочок і дуже-дуже комфортно. Так що цей, цей пляж можна рекомендувати. Але спуск нужно постаратися. Бо такий крутий спуск, якщо ви дівчинка або хлопчик постарше або з дітками, то буде трошки важко. Важко. Фух.
Плавала на собачки. Піду далі. Вода, мені здається, не кожен купається, але мені нормально. Я два рази поплавала, трошки полежала і йдемо далі. Тут поруч канатна дорога, я проходжу. Тут на трасі наводять порядки, роблять дерева, гілки високі. Ось так це відбувається. Ось. Буде красиво, навіть розмітку обновили, туалет. Все як положено. І ось тут знаходиться пам'ятник новий, який я зробив пам'ятник. Скульптура Рева. Зараз вам її покажу. Ось тут такі красоти навели. І ось тут ще одна така скульптура з'явилась.
Обоюдно.
Ось так вона виглядає. Краса, такий шар.
Можете помахати. <laughs> Привіт. Ось така краса. Архітектор Рева. Так що ось така нова скульптура з'явилась у нас в місті. Я тут така вся пляжна-пляжна. Красотка. І ще дівчинка мені допомагає. Дякую. Ось так. Класно виходить. Вау. Можна? Красота. Помічниця. <laughs> Все, можете щось сказати?
Всем хорошего лета.
Дякую, дякую.
Запам'ятайте нас, ми ще будемо.
<laughs> Добре. Гарного дня. Пока.